Ми програємо гонку дронів. Чому ЗСУ не вистачає оптоволокна для БПЛА? Оптоволокно стало важливим елементом FPV-дронів. Так, вони стійкі до радіоелектронної боротьби і вражають цілі. В Україні зараз нестача оптоволокна, і воно дороге, бо чиновники ніяк не звільнять від мит імпорт оптоволокна. Я вже не кажу про те, що держава досі не налагодила виробництво оптоволокна. Хоча в Росії такий завод є, і вони активно забезпечують окупантів цим оптоволокном. Українські військові та волонтери ввозять це оптоволокно з-за кордону, зокрема з Китаю. Але окрім того, що його можуть перестати нам продавати в будь-який момент, треба ще платити ввізне мито у державний бюджет України. За рік Кабмін і митниця не спромоглися видати наказ щодо зняття мит на це оптоволокно. Щоб написати, узгодити цей закон, вистачило б півгодини. Як взагалі роблять це оптоволокно і чому в Україні з ним проблеми? Отже, беруть чисте скло, спеціально готують скляну заготовку, нагрівають до високої температури і витягують тонесеньке волокно, тонше за волосинку. Покривають захисною оболонкою, щоб не ламалося, не псувалося, намотують на котушку і готове до використання. Але на четвертому році війни ми і досі не вміємо робити оптоволокно самостійно, а чиновники, як завжди, провадять свою бюрократичну розмазню. Що думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях.